Педагогічний кабінет закладу є центром методичної роботи, здійснює навчально-методичне забезпечення педагогічного процесу. Матеріали, зібрані в методкабінеті, систематизовані за освітніми напрямами базового компоненту дошкільної освіти та програми «Стежинки у Всесвіт». У методкабінеті зібрано матеріали з досвіду роботи вихователів, музкерівника. Регулярно організовуються виставки, як епізодичні, так і постійно діючі. У світі інновацій, готуємось до педради, вивчаємо педагогічну спадщину. Матеріал методкабінету ефективно використовується педагогами під час освітньо-виховного процесу. В роботі педагогічного колективу впроваджуються масові та індивідуальні форми роботи, педради, семінари, майстер-класи, колективні перегляди, самоосвіта. Важливою і найефективнішою формою методичної роботи з вихователями є проведення відкритих занять. Вимога до занять така: вони мають відповідати сучасним вимогам, тобто бути інтегрованими з використанням інноваційних технологій. Один з головних аспектів методичної роботи дошкільного закладу спрямований на вивчення та впровадження в практику роботи педагогічних працівників теорії і методики навчання і виховання, українознавства, родинної та етнопедагогіки, досягнень сучасної педнауки, оволодіння сучасною методологією, збагачення досвіду педагогів новими прогресивними методами, способами навчання і виховання, впровадження новітніх теоретичних розробок, позитивного досвіду сучасних педагогічних технологій. Надавала практичну допомогу вихователям у вирішенні освітніх завдань з різних розділів програми. Узагальнила матеріали роботи творчої групи закладу, комунікативно-мовленнєва діяльність дошкільників та виховання людини-патріота як пріоритетна складова процесу соціалізації особистості. Створила методичні рекомендації з фізкультурно-оздоровчої роботи та роботи з дітьми в національних куточках. Пропагувала власні досвіди на семінарських заняттях та педагогічних годинах. Міжатестаційний період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій навчальні роки прослухала вебінари та отримала сертифікати в рамках підвищення кваліфікації.